На цьому тижні ранок на Перець F M починався так.
Христина Соловій та Володимир Дантес здивували фанатів і записали співчину «Мила». Це сучасне бачення пісні «Прилетіла ластівочка» легендарного ансамблю «Віа Водограй».
Ця колаборація є продовженням праці митців, які в сімдесятих роках експериментували з народною музикою. Артисти поєднали цей спадок із сучасними ритмами, завдяки чому пісня отримала.